Добрий день, наші милі ромашківці, дівчатка і хлопчики. Сьогодні ми з ведмежатком хочемо вас запросити на заняття з художньо-продуктивного образотворення на ліплення. А ліпити ми будемо зимовий пейзаж. Давайте згадаємо, що таке пейзаж. Так, дітки, правильно, пейзаж – це зображення природи. Зображувати природу ми можемо словом, фарбою, олівцем, фломастером, крейдою. А ще ми можемо з вами зобразити пейзаж пластиліном. Тож сьогодні ми з ведмежатком пропонуємо вам пластилінографію. Ведмежатко приніс нам аркуші ось такого кольорового картона. Дивіться, і жовтий, і синій, і блакитний. Можна ще взяти фіолетовий колір. Тому що, дітки, зимовий пейзаж, він малокольоровий. В ньому більше білого кольору. І декілька ще кольорів, які допоможуть нам підкреслити чистоту, красоту зимового пейзажу. Тож я, діти, зараз з ведмежатком вам пропоную словесний пейзаж. Я вам зачитаю вірш Надії Красоткіної «Летить сніжок». А потім ми з вами за допомогою пластиліну будемо створювати зимову картину. Тож послухайте, як гарно, поетично зобразила письменниця зимовий пейзаж. Летить сніжок легенький. Летить сніжок легенько і крилато. Покрилась стежка, дерево і луг. Біленька біла стала наша хата, а сніг летить, летить, як лебединий пух. І так чудово світ, неначе казка. Весь білий, чистий, свіжий і ясний.
Ось так за допомогою слів сказано про зимовий пейзаж. А ми з вами підготуємо зараз пластилін, аркуш кольорового картону і свої умілі ручки. Тож ведмежатко буде створювати свій пейзаж, а ви, будь ласка, подивіться, як ми створюємо, і створіть свою роботу. Для роботи візьміть пластилін білого, зеленого, коричневого кольорів, стеку, серветки і дощечку для роботи. Ми з вами, дітки, в процесі пластилінографії закріпимо ще раз прийоми, як правильно відщіпувати, розкочувати, розтягувати і розплющувати пластилін. Тож, дітки, успіхів вам в вашій творчій роботі!
Які кольори пластилину нам знадобляться? Для основи нашої картини ми візьмемо картон блакитного кольору, щоб було видно на ньому білий сніг. Почнемо наш пейзаж з центральних об'єктів – дерева, кущ калини і ялинка. Беремо пластилин коричневого кольору і гріємо його в долоньках. Дерево ми вже з вами зображували. З пластилину скачуємо ковбаски різної товщини і довжини і викладаємо дерево. Щільно притискаємо до основи ось таким чином. Викладаємо і гілочки. Так само виконуємо кущ калини. Додамо нашій калині кетяги червоних ягід путем скачування маленьких кульок. А ось ялинку ми зробимо іншим способом. Відчіпуємо шматочок зеленого пластилину, скачуємо в кульку Кладемо на аркуш, притискаємо. Далі пальчиком відтягуємо донизу і в різні боки. Ось таким чином. Створюємо нижній ярус нашої ялинки. Далі повторюємо так само, трохи вище, і створюємо три яруси ялинки. Притримуємо наш аркуш. Ось такі. Коли основні об'єкти у нас вже зображено, додаємо білі хмаринки, кучугури снігу у техніці розмазування. Відчіпуємо шматочок білого пластилину і ось таким чином розтягуємо по нашій основі. Це наші хмаринки. Притримуйте аркуш, щоб він міцно лежав на столі. Так само і сніг. Додамо трішки снігу на гілки дерев. Ось так. Додамо снігу на нашу ялинку. Відчіпуємо маленький шматочок і ось так розмазуємо по ялинці.
Ще ми можемо зобразити, що неначе йде сніжок. Маленькими кульками зобразимо наш падаючий сніг. Наш зимовий пейзаж з пластилину готовий.